Експеримент на селі. Місцева влада переклала відповідальність за водопостачання на громадські організації. До чого це призвело? Комунальні експерименти. Про це і не тільки у сьогоднішньому випуску програми «Больова точка». Ось вони, хазяї водопровідних мереж та свердловин у селі. Проводять збори просто неба, бо більше ніде. Старий клуб давно розвалився. Мешканці Правобережного уже не раді, що 10 років тому погодилися на створення громадської організації. Експеримент з тріском провалився.
Чому орган місцевого самоврядування переклав свої обов'язки по створенню комунального підприємства на так звану організацію товариства «Вододар»? Ми ж забезпечуємо саме ремонт водогону, на зарплату, на налоги, саме покупаємо насос. Нагрузка дуже велика на громадську організацію.
Так і тягнуть непосильну ношу.
Це треба, щоб займалася сільська рада. Сільська рада на даний момент уже 10 років. Оце вони так просто сказали, що це багато роботи. Зіпхнули на людей, здали в оренду. І тут дуже зараз таке напряжена така обстановка робиться. Ну, край уже прийшов.
Немає копієчки, щоб ми могли купити трубу, допустим, чи ту муфту, чи ту з гонтою. У нас немає на счету ні копієчки.
Спершу ідея сподобалася усім – сплачувати за послуги без посередників, отримувати якісну питну воду. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Нинішній голова громадської організації і слюсар, і механік. Каже, у жителів ні досвіду, ні навичок утримувати такий об'єкт, а наймати кваліфікованих фахівців нема за що.
Я вважаю, що єдиний виход з цієї ситуації – це тільки комунальне підприємство. 22 сільські ради по Дніпропетровській області, там, де существує башня, де є скважина, от, везде комунальна служба.
Общественная организация, ведь она не имеет надлежащей квалификации и не может содержать сети. То есть она, вот, возможно, могла бы на себя взять ответственность по сбору денег, например, либо вот по какому-то, может быть, содержанию, но взять на баланс сети целого поселка и как бы отвечать за них общественная организация не должна и не в состоянии.
Громадській організації віддали на баланс водопровідні мережі 62-го року. Через часті пориви люди тижнями сидять без води. Більше того, через невдале хазяйнування одна з двох свердловин уже замулена.
Оця свердловина – це робоча, яка зараз працює і забезпечує село питною водою. Друга свердловина, ця свердловина замулена. Чому вона замулена? Тому що немає настоящого господаря. Товариство споживачів питної води не здатне керувати таким об'єктом.
Водонапірна башта на балансі сільради, але сюди місцеві начальники навідуються вкрай рідко. Створити комунальне підприємство для них дорого.
Бюджет у нас зовсім не дозволяє цього на даний момент.
Тобто пенсіонери можуть потягнути на свою мінімальну пенсію, а
Ну, чого так ви кажете, пенсіонери? Якщо на той момент, коли вона створилась, вона все це окупала і все оплатилося. А тепер, як боржників стало багато і ніхто за свою спожиту воду не платить, то яке комунальне підприємство це витримає?
Боржників явно побільшало, коли проти колишнього бухгалтера громадської організації порушили карну справу. Жінку звинуватили у заволодінні чужими коштами та складанні липових актів про ремонт водогону. Справа відбувалася при колишньому сільському голові.
Голова сільської громади відстороняє нас від ревізії і в своєму кабінеті складає оцей акт. І включає сюди членів ревізійної комісії. Нас там не було. Ще щось з'являється в сільраді. Оці липові акти на ремонт.
Колишньому бухгалтеру інкримінують привласнення 1050 гривень. Однак ревізійна комісія стверджує, виписки з банку вказують ще на 24 тисячі неврахованих гривень. Та до суду перевіряльників чомусь не допустили. Жінці винесли обвинувальний вирок. Апеляція повернула справу на додаткове розслідування. А люди лишилися розчарованими. Якщо їхніми грошима маніпулюють, як довіряти громадській організації?
Ми просимо його, давайте зробимо так, щоб ми платили гроші в сільсовет, щоб не забирали оці гроші в кармани. І оці 140 чоловік, які в основному платять за воду, нам піднімають і піднімають ціну. А ті, які не платили, так і не платять. Безвластія.
У сільраді ж наполягають, люди самі винні. З 350 жителів третина не платить щомісячних внесків по 20 гривень.
На даний момент це недоцільно створити це підприємство, тому що немає можливості профінансувати його і утримувати.
Тобто краще це пустити все на самотік.
А чого самотьок? Получається, громадська організація, вона має свої права і може це своїми загальними зборами організовувати свою роботу.
Если происходит такая ситуация, что передается сети на баланс, вот, в частности, общественной организации, то собственником по-прежнему остается сельский совет, и с него никто не снимает обязанностей по содержанию этих сетей. И, скорее всего, вот при такой передаче было нарушено то положение, что сети были приведены в надлежащее состояние.
А поки перекидання відповідальності за питну воду, наче гра у пінг-понг. Люди стверджують, не можуть потягнути цей тягар, а чиновники наполягають, громадські організації сьогодні – єдиний вихід. Подібна ситуація не лише у Правобережному. Приміром, єдина громадська організація у Петропавлівському районі своєю безладною політикою може взагалі лишити селище без води. Миколаївка – 100 кілометрів від Дніпропетровська. Уже другий місяць мешканці без води. Усе через пориви локального водогону. Пробити власні свердловини люди не можуть.
У нас был водопровод, который обслуживала шахта «Степная». Так как мы пострадавшая территория, под нами идут штреки шахтные, и воды под землей у нас как таковой нет. Скважину пробить невозможно, и 30 лет нам воду поставляла шахта.
Питна вода подавалася населенню безкоштовно. Однак після 30 років експлуатації водогін став непридатним. Шахта відмовилася його обслуговувати та зняла з балансу.
Шахтное руководство объяснило, что обслуживать нас они не в состоянии и требуют водопровод капитального ремонта. Вот. Ну, наше руководство сельского совета придумало такую общественную организацию «Джерело» и начало менять трубы на пластиковые.
Заміна труб відбувалася швидко і хаотично, кажуть люди. На одній з вулиць мешканці клали труби самостійно, і кожен підключався сам.
Каждый сам закопал, тут мы общую трубу сами закопали. И выходит, что мы сейчас не знаем, у кого две врезки, может, кто-то и ворует. Но это проверить тяжело.
За півтора року у громадської організації змінилися три керівники, а борг за спожиту воду зріс до 50 тисяч гривень. Тепер кожен на свій лад звинувачує попередника.
Когда начали молодые руководить, в колодец, там, где находится счетчик и редуктор, стали туда постоянно включать и выключать, залазить их люди. Не было определенного человека, как у нас был. Поэтому сильно открывали, и начались порывы.
Свого бухгалтера в організації нема, як і контролюючої ревізійної комісії. Внески люди платять, а води не бачать.
Оце 2 місяці вже заплатили, вже збор зібрали, а води
Хочу водички. Дайте мне водички.
У меня двое детей на данный момент, еще жду третьего ребенка. Детей покупать негде. Мне, чтобы помыть детей, мне надо от соседей носить воду, у них скважина, двумя ведрами. Ношу воду, чтобы помыть этого и старшего. Доносилась воду ведрами, в больницу попала.
Хоча у людей є індивідуальні лічильники, борг нараховується по загальному. Іноді за куб води замість 6 гривень виходить у десятеро більше.
Вот как у нас в ноябре получилось. Много утечек было. Мы только начинали, там много утечек было. И получилось, что люди сдавали помимо своих кубов 54 гривны. Вот я заплатила, сама заплатила за один куб. Получилось, что у меня 76 гривен. Я заплатила за один куб использованный.
Это золотая вода.
Да, получается золотая вода.
Общий счетчик считает и наши дворы, и организацию, которая висит. Мы висим с организацией вот с Приднепровской железной дороги на одном счетчике, на их трубах. Была утечка пятидневная, пятисуточная, текла вода. Натекло воды на людей, на оплату людям на 16 тысяч.
Борг з людей так і не зняли. Єдине, що зробила районна адміністрація, направила листа до водопостачальника з проханням виділити 50 тисяч гривень на компенсацію втрат води та заміну частини водогону. Це було ще у вересні минулого року.
Они все-таки хотят, чтобы им давали бесплатно воду, понимаете? Вот это они, и проблема в этом заключается. Они уже третий раз перевыбирают всю громадскую организацию, «Джерело». Сложные люди там и по характерах там сложные. Ну, привыкли просто, что вот так и все должно быть бесплатно.
Требуем по сей день, чтобы водопровод принадлежал сельскому совету. Да. Потому что вода – это стратегический объект. И невозможно так вот, чтобы водопровод был ничей. Люди копаются в этом водопроводе, как муравьи. Люди сами ремонтируют, люди тратят деньги на те же запчасти. Хотя люди платят 10 гривен за куб, и не хватает этих денег не то, что даже погасить долги перед Провоксом, а что говорить за ремонт это.
На другий день після зйомок сюжету вода на вулиці Вокзальній таки з'явилася. Та чи надовго?
Да уже все, наверное, так короче, 2 года колотнеча. Ну как деньги, гроші не подіє.
Майно громади за безцінь. У Новомиколаївці на Дніпропетровщині за копійки продали останні комунальні споруди. У приватні руки відійшли колишня баня, котельня та єдиний на усе село гуртожиток. Яка доля спіткала продане майно і чому депутати стверджують, що їх ввели в оману?
До 2000 года, еще до времен существования совхоза здесь находилась баня, совхозная баня, да. Это принадлежало, скажем так, народу, да, это было коммунальной собственности. После 2000 года, после развала совхоза, получается, здание забросили, им никто не занимался. Ну, что привело его вот такое состояние.
Очевидно, зі старої занедбаної споруди вирішили дістати якусь користь. В останні дні хазяйнування колишнього сільського голови депутатам запропонували продати баню.
На сессии было принято решение о том, что выставить это здание на аукцион для продажи. Для продажи. Депутатам при этом сообщили о том, что продается вот это здание, естественно, одно, никакое другое здание не упоминалось.
Последня сесія, звісно, вона була підсумкова. Кожен депутат, який був у сільській раді, тоді кожен очитувався за свою роботу. Ми навіть не знали, що то за чоловік сидить у залі. Потім встав чоловік і каже: "Я хочу купити вашу баню". Ну, всі вже ж на зриві такому почали казати, що вона стоїть без толку, що там ніхто нічого не робить, вже скільки років, вже все рознесено. Ну, хай купить чоловік, може, щось зробить.
Але щойно нинішній сільський голова став до обов'язків, з'ясувалося, продали не одну баню.
Это в свое время бывшая котельня, она действующая была. Ну, сейчас вот находится в таком состоянии, значит, этой котельни отапливались многоэтажные дома, которые принадлежали Новониколаевскому карьеру. На данный момент оно тоже не используется, но в 2010 году на той сессии было продано вместе с баней.
Ціна двох споруд сміховинна – 7,5 тисяч гривень. Нинішній депутат сільради Петро Гриненко стверджує, аукціону не було, а депутатів ввели в оману.
Ніхто не давав на продаж бані, ніхто не давав согласия на продаж цієї котельні. Ну воно все продане. Це очевидно, що вони їх просто обманули. Тому що на останній сесії рішався вопрос, от я балакав з тими депутатами, виставити на аукціон і то одну баню. Но діло в тому, що аукціону не було цього.
Тому що ми одразу ж приступили вже, це було, считай, в останні дні це все зроблене.
Рішення аукціону мали б озвучити на сесії, але цього не відбулося. Документів, які б підтверджували його проведення та вказували на нового власника, у сільраді теж нема. Уже 2 роки нинішній голова шукає, хто ж володіє двома спорудами у його селі.
Кто выиграл, у меня никаких документов на данный момент нету. Я не знаю собственника этого здания. Для того, чтобы связаться, даже для элементарного, для наведения порядка здесь на территории. Второй экземпляр, он должен был находиться у меня, то есть в сельсовете, но их нету.
Нам не вдалося поспілкуватися з колишнім сільським головою. Його телефон відключений.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Але це ще не всі дивні продажі комунального майна в Новомиколаївці. Незадовго до бані та котельні у приватні руки віддали гуртожиток у центрі села. Ціна 2800 гривень. Як проголосували депутати, невідомо. Але факт – найрозбитіша хата у тій же Миколаївці коштує набагато дорожче.
Він був проданий тоді, звісно, ми були проти, депутати багато було проти. О, ми письмо писали навіть насчет общежиття, що ми не хочемо продавати це общежиття, і тим більше за таку ціну, за 2800 гривень. Воно було продано.
Чи до депутатів не дослухалися, чи так поспішали. Головне, у гуртожитку досі прописані три сім'ї. Правда ли то, что вы прописаны вот еще до сих пор в этом общежитии, которое было продано?
Да, я прописана там, это самая семья моя вся там. Я, дочка і син. Залізнична 3, якраз общежитие, вот это номер дома.
Зоя Скочко мешкала у гуртожитку 10 років. Каже, колишнє керівництво сільради створювало умови, нестерпні для проживання.
Нас просто сказали: вибирайтеся, тому що ми будемо його продавати. І замки позбивали, ну, із комнат же ж познімали.
Вікна повибивали,
Це все було при
Да.
вікна, двері, ну, делали такі условия, щоб
колишньому сільському голові, да?
Тесленко.
люди вибралися оттуда. Щоб люди освободили. Вони спеціально це все делали, вони готували під продаж, уничтожали все, щоб тільки люди вибралися оттуда.
Да, і мені тоді.
А між тим громаді завдані чималі збитки. Приміром, сільські очільники виставили б на аукціон плити колишньої бані і виручили б не 3 тисячі гривень, а у десятеро більше. Та головне, самі споруди, які зараз стоять без діла, могли б ще послужити на користь селу.
У нас є молоді сім'ї, молоді сім'ї. Ми могли, це общежиття даже от зараз поселити. Многодітна сім'я от у нас є, ми могли б поселити їх.
Хоча б временно ту ж баню можна зробити з його общежиття, можна. Можна було, і можна було опять-таки людей туди поселити.
Здание можно было использовать как бы даже в своих целях, поставить здесь какую-то технику, да, там, тем более у нас есть коммунальное предприятие, которое мы возродили, скажем, уже подняли его немножко на ноги, оно занимается обслуживанием водопровода, у нас свои скважины, у них нету ни ремонтной мастерской, ничего нету. А нету по одной причине, потому что у нас нету зданий. Ну, а здания, <laughs> как вы уже поняли, были поспешно, да, проданы в 2010 году.
Законність продажу комунального майна у Новомиколаївці мали б з'ясувати правоохоронні органи, до яких уже зверталися місцеві жителі. Однак поки без результату.